Запрошую на заняття з ліплення. Тема заняття – глиняна іграшка. Підготувала заняття вихователь молодшої групи «Капітошка» Полторацька Оксана Миколаївна. Дітки, подивіться, ці вироби виготовлені з глини. Глина – це природний матеріал, який утворюється при руйнуванні скельних порід. У сухому стані глина легко кришиться, кришиться в руках, але варто її тільки намочити, як вона стає пластичною, клейкою, з неї можна ліпити різні речі, як із пластиліну. А після висихання вона твердне і зберігає свою форму. Колір у глини дуже різноманітний. Вона може бути і білою, і блакитною, і сірою, і червоною, і зеленою. В давнину, коли ще не було паперу, люди писали на глиняних табличках загостреними паличками, а після цього висушували глиняні таблички на сонці. Вчені археологи знаходять цілі бібліотеки таких табличок. І ось такого козлика з глини я зліпила. Сьогодні на занятті ми теж з вами спробуємо зліпити з глини іграшку. То була об'ємна іграшка, а це пласкі іграшки. Подивіться, це пташка та серденьки. Є ще намистинка. В цих виробах зроблені отвори для мотузочки.
Дітки, розгляньте, будь ласка, картинки і скажіть мені, будь ласка, а намистинка плоска чи об'ємна? Так, дітки, намистинка об'ємна, така, як і козлик, і кулька. А ось пташка та серденьки у нас плоскі.
Ось такого метелика ми з вами сьогодні зробимо. Для роботи нам знадобиться глина. Якщо у вас глини немає, то візьміть пластилін. Ще нам знадобиться дощечка, стеки. Дітки, візьміть шматочок глини в руки, потримайте його, привітайтеся з глиною. Ми глину в руки беремо. Глина в наших руках оживає. Ось вона коником мчить, пташкою летить. Дітки відщипнули від великого шматочка менший шматочок, поклали глину між долоньками та скачуємо кульку. Ось так. Ось я відщипнула шматочок глини. Тепер треба зробити кульку. Між долоньками скатала кульку. Ось такими рухами круговими скачуємо між долоньками кругленьку кульку.
Тепер наш шматочок глини треба розплюснути. Пальчиками розплюснули і качалочкою прокачали. Вирівняли площину. Ось так. Тепер беремо формочку для печива, чи якщо у вас є пасочки, притискаємо до дощечки, вирізається в нас метелик таким чином. Добре притиснули, продавили. І тепер зайву глину ми знімаємо. Глина пластична та добре ліпиться. Зайве ми прибрали, тепер обережно з формочки дістаємо метелика. Ось який гарний метелик в мене вийшов. Поклали на дощечку, трішки качалочкою прокатали, вирівняли, пальчиками поправили. Ось такий гарний метелик в мене вийшов. Роботи нам знадобляться палочки чи стеки. Ось так, подивіться, паличкою я зробила оттиски, поставила крапочки. Ось так, прикрашайте метелика рисочками.
крапочками. Фантазуйте. Я гадаю, у вас теж вийдуть дуже гарні та чудові метелики. Які у вас є дома формочки для печива? Може, це буде зайчик, може, ялиночка, може, квіточка. Я гадаю, що у вас теж вийдуть дуже гарні і чудові поробки. Якщо у вас нема глини, то візьміть, будь ласка, пластилін і зробіть поробку з пластиліна. А наше заняття, діточки, добігає до завершення. Я кажу вам до побачення, до зустрічі! Буду з нетерпінням чекати фото ваших поробок. Заняття для вас підготувала вихователь молодшої групи «Капітошка» Полторацька Оксана Миколаївна. Дякую за увагу!